Динамічна кримінальна драма з глибоким змістом про пошук місця в житті. В Івано-Франківську відбувся допрем'єрний показ українського фільму «Королі репу». Стрічка розповідає про юного сільського репера Діму Казана, який разом зі своїм другом Женею Арахісом пише тексти і виступає в клубі. Заради своїх мрій хлопець готовий ризикнути, але обставини спрямовують його життя в іншому напрямку, де на нього чекає боротьба за успіх, кохання та навіть виживання. Тож герої фільму, каже акторка Ірма Вітовська, пройдуть свій шлях випробувань та здобудуть власний досвід з помилок.
Головний герой, звісно, це молода людина. Це про втрачені мрії, неможлива реалізація, трошечки знайома нам історія, коли є місця в Україні. Тобто ця стрічка була знята в двадцятому році до вторгнення і говорить про ті речі, які для нас дуже знайомі. Настільки маленький шлях між спокусою і довгою відповідальністю за цю спокусу, коли можна зруйнувати дуже хороші наміри через одну спокусливу історію.
У головних ролях реперів-друзів виступили молоді актори. Для Михайла Дзюби роль Казана – дебют в повнометражному фільмі. Також вперше свої сили у кіно випробував Антон Вельбой, співак і композитор. Але разом з дебютантами на майданчику працювали відомі актори і зірки, серед яких Ірма Вітовська. Вона грає жінку складної долі Нінку Обочину, яку всі в селі вважають повією, тому що вона стоїть на трасі.
Вона якраз і розкриває весь жах ситуації, в якій живуть ці люди, і без таку без, беззмістовність, і безперспективність, і таку якусь турбулентність. І там відкривається в картині, чому, власне, вона цим займається. Ну і, звичайно, я питаюся, ну, а як? Він каже, ну, давай ми, вже Мирослав Латик, ми говорили, це режисер картини, отакий якби кульбіт із карнавала в повну жопу, вибачте. Отак воно прямим текстом і для неї і звучить. Тобто, перше ви будете, я думаю, сміятись, потім, я думаю, ви не будете сміятись.
Фільм «Королі репу» з'явиться в українському прокаті з третього серпня. Стрічка вже встигла перемогти на італійському кінофестивалі фільмів для підлітків. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.